Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я не так давно мав зустріч з одною родиною, з одним подружжям. Чоловік мені каже, жінка сиділа поруч, каже: «Знаєте, я одружився з одною жінкою, а тепер маю іншу». А вона відповідь йому каже також. Каже: «Я одружилася з одним чоловіком, тепер маю іншого». Що це нам каже? Чи це подружні стосунки, чи це монаше життя? Людина завжди змінюється. Людина ніколи не є тою самою. Ми щось прочитали, це на нас вплинуло. Хтось з нами поспілкувався, це на когось вплинуло. Ми побули в якомусь середовищі, ми подивилися якийсь фільм. Ми міняємося. Так само особливо, коли ми говоримо про духовне життя. Що це є духовне життя? Це наші стосунки з Богом. Я молюся, сповідаюся, чи ходжу до церкви, чи читаю Святе Писання. Міняюся, це постійна зміна. І тому нормальний стан, природній стан – це зміна. І ми не знаємо, до чого ці зміни приведуть, але я довіряюсь Богові, що мене Він провадить цією дорогою змін. Є небезпека законсервуватись. Є небезпека то, що кажуть, лишитись в моїй комфортній зоні. В бізнесі є така небезпека, в політиці, в духовному житті. Людина, доки живе, вона рухається. Померлий вже не рухається. Коли ми хочемо спокою, він лише є на цвинтарі. Правдиве життя, людське життя, завжди воно динамічне. Тим паче наше християнське життя, ми не знаємо, що Бог нам промовить, до чого покличе, що об'явить, які нові досвіди дадуть, прийдуть. Але ми в нашому християнському житті маємо цю неймовірну довіру до Бога. Ми довіряємо Його, що Він нас провадить. Ми довіряємо Йому, що Він знає, як нам краще змінитись. Не тільки наш якийсь там спланований процес змін, а ми довіряємо Бог той, який режисером мого життя. Тому довіряємо Богу, віримо в Нього і розуміємо, що зміни – це нормальна частина мого життя.